Кілька місяців поспіль голова Чернівецької обласної ради мало не щодня виставляє власні фото на фоні автомобілів, переданих Збройним силам України. Десь на четвертому-п'ятому місяці війни Олексій Бойко з головою поринув у волонтерство. Принаймні саме тепер почав робити це публічно. Ця справа вже ж дуже правильна і похвальна. За кошти благодійників автівки купують, ремонтують і віддають на передову найкращим бойовим підрозділам. Будь-яке сприяння армії під час війни – це почесна і відповідальна робота, і Бойко в його ефективності багато хто міг би позаздрити. Але чому Олексій Бойко став волонтерити, принаймні на камеру, аж на четвертий чи п'ятий місяці війни? Я думаю, справжня причина – це робота над політичним іміджем. Бо ще не всі забули скандальну історію про нібито розбронювання голови обласної ради і його готовність піти на фронт, хоча перебування на посаді це прямо забороняє. А оскільки пост голови Олексій Сергійович покидати не збирається, то значить бажання воювати все-таки дещо менше, ніж бажання керувати. Натомість гучна і, я переконаний, ефективна робота волонтером, а також тактичні штани і футболки кольору хакі допоможуть голові, як і будь-якому політику, перезібрати свій новий політичний імідж. Бойко, який належить до аграрної партії Василя Козака, це зараз дуже потрібно. І не лише через те, що у сокирянського барона сумнівна репутація, і не через те, що йому досі згадують співпрацю з партією регіонів. Є друга причина, і вона набагато вагоміша. Більшість депутатів, які обрали Олексія Бойка головою обласної ради, більшість депутатів, які йому просувають потрібні рішення, складається не лише з аграріїв, але й з висуванців опозиційної платформи Віктора Медведчука. Ці діячі на знак вдячності отримали від обласної ради і керівні посади в комунальних установах, і керівні посади в депутатських комісіях. Відмовитись від них Бойко не може. Підтримати їхні відкликання також, інакше розвалиться більшість і він сам дуже швидко втратить посаду голови обласної ради. Тим не менше, чим ближче воєнна розв'язка на фронті, тим гучніше громадськість, військові і волонтери підійматимуть питання присутності проросійських депутатів у глибокому тилу Чернівецької обласної ради. За ними почнуть ходити на сесії і ставити прямі і дуже неприємні запитання голові краєвого парламенту, а то й прямо звинуватять у співпраці з Медведчуком і Папієвим. Саме тому Олексій Бойко розпочав марафон з публічного перевзування. Зараз він створює собі непробивний імідж ефективного волонтера, як між іншими депутати ОПЗЖ, які понастворювали благодійні фонди. У такий нехитрий спосіб і відновлюється репутація, а вчорашні політики заручаються підтримкою активістів та військових, що в критичній ситуації впишуться за них рекомендаційними листами і не дозволять ніяким патріотам хитати більшість в обласній раді. А значить, Бойко збереже керівну посаду, а представники ОПЗЖ – депутатські мандати.